Цій подушці більше ніж 7 років. Тут, коротше, вона вже вся дирява. Просто вона вже здута. І так, зараз буде розпаковка, треш-контент. Називається «Як я перемогла свого ніщеброда». В общем, не відписуйтесь від мене, я нормальна, але інколи таке трапляється. І так, мені <laughs> прийшла посилка. Зараз ми її відкриємо. І що тут в цій посилці? Хух! Я не думала, що я на це, коротше, буду здатна, але я вирішила все-таки вам це показати, бо я розумію, що, можливо, хтось з вас такий самий. В общем, що ми тут <laughs> бачимо? Я замовила собі нову подушку для вагітності. Іначе, ну, типу, понятно, я вагітна і так далі. Але зачекайте, це ще не все. Дивіться, яка крута подушка. Ну, по-перше, ви бачите, що я люблю сірий колір. От вона красива, новенька, приємна, просто чудово. Але я хочу вам показати свою стару подушку. У-у-у! Цій подушці більше ніж 7 років. Тут, коротше, вона вже вся дирява. Просто вона вже здута. Подивіться на ці, коротше, дирки. Я чесно вам скажу, що я цього не помічала. Я думала, що це нормальна подушка. Там з Давидом я цю подушку у мене була. <laughs> Ну, класна подушка. Але просто подивіться. Я така: Аня, come on, що я не можу купити собі подушку? Можу. Але мені здавалося, що і ця нормальна. <laughs> Ну, в общем, отакі, коротше, те, що ви ще про мене не знали і скоріше не здогадувались. Хух, можете поділитися в коментарях, хто такий самий, хто залишає такі речі, вважаючи, що вони нормальні.